Всім привіт! Коротше, опять прийшли на покинуту пасіку. Ну там багато хто питалося, коротше, там багато, ну, я там, в мене є відео, можна подивитися, що пасіка. Пасіка це дійсно покинута, можна сказати, бо пасічника вже тут нема. Ну, вже більше року вже тут нема пасічника, він вже там лікується, коротше, хворий. І за цю пасіку дивимося, іменно ми дивимося. Я називаю відео «Покинута пасіка», чому? Я сюди не, ну, часто, ну, сюди часто не приходжу, тому вона, можна сказати, як живе сама по собі, лише там періодами приходжу, щось підживляємо, допомагаємо і там мед відкачати або від кліща обробити, загодувати. І тому ця пасіка більш така, як можна, покинута. Даже вулик, коротше, перевернувся там, ми прийшли. Бджоли літають, вулик догори ногами сидить. Почти. І, коротше, треба буде зараз, підемо там, візьмемо кирпичі або якісь бруски. І той вулик поставимо рівно, щоб він не перевернувся, коротше, конкретно. Так, і що там хотів показати, ось один вулик. На цій пасіки є один вулик на українську рамку. Цей вулик я там розказую, що ми його погано годували, бо там не було чим, та кормушка текла, коротше. Ну, тут і не було коли це все тут все справляти, бо тут, ну, нема де толком. І, коротше, показував, як тут, як я цю сім'ю рятував цілу зиму, можна сказати, там. Раз рамку підоставив, потім підоставив мед у мішочку, щоб, коротше, вона не пропала. І вже, виходить, вже сьогодні вже настало, вже березень настав, і вже можна сказати, що сім'я, зараз подивимося, ще не дивився до неї, якщо вона перезимувала вже нормально, то я взяв ще ліпьошку з медом, якщо таки треба, ми ще поставимо їм, і вони, коротше, вже підуть. Потім я покажу, як я буду цю сім'ю з цього вулика буду забирати. Я її пересадю в лежак. Коротше. Ну, навіть тут от рядом цей лежак, тут немає бджолів. Сюди пересадю для того, щоб, ну, щоб ці вулики, ну, щоб ця рамка, ну, багато хто любить український вулик за що це рамки, но тут лише один вулик на українську рамку, і виходить, коли мені треба додати їм або якусь сім'ї рамки, то проблема, ну, тяжко. Тому я буду показувати, як я буду їх потім пересаджувати.
Ось. Яка рамка. Ну, ця рамка, можна сказати, вона більше, якщо так подивитися, як вулик сидить, як з ним робити, отако ти піднімаєш. Я би сказав, що мені б було тяжко таку рамку постійно витягати. Що ти доданівську береш, о, ти доданівську витягнув, тобі і так піднімаєш, ну, ти видиш все. А що українську рамку, тобі треба, виходить, здіймати аж чуть не до голови. Ну, мені, ну, не дуже подобається. Я не хочу там нікого обідати, но українська рамка, і якщо пчеловода до 10 вуликів, то ще можна, ну, отак. А якщо у пасічника 100 сімей і при тім всі, кожну рамку піднімаєш, коротше, так високо, ну, це вже, коротше, ну, це вже, коротше, кожен рішає сам для себе, як йому легше. Так, ось. Коротше, во, мішочок з медом. <laughs> Мішочок з медом був. Вже став мішочок без меду. Так, зараз ці бджоли віцеля повітрясаємо. Коротше, рамка. В тому разі я ще показував, тут, коротше, були корма. Тут трохи лишилося, а тут вже навіть кормів нема. Ну, матка вона ще не засіяла. І це добре, бо це ранівська рамка до Данівська, і, в принципі, треба зараз звідсіля забирати. Так, стамеска. Стамеску взяли. Сьогодні. Так, що тут за сім'я? Зараз трошки їх розженемо. Ну, о. Так, тут трошки є медку. Я думаю, що зараз заодно попробуємо їм гніздо зібрати. Щоб, ну, подивимося, якщо нема кормів, то можна попробувати зібрати їм гніздо, щоб корма. От. Ну, то, що треба доказати, коротше. От. Рамки порожні, взагалі нічого нема. Так. Це ми теж забираємо. І як там чистити дно, коротше, це теж велике, велике питання. Ну, я дно чистити зараз не буду. Так. Трошки диму. Так, бляха, як цю рамку. Так, розплоду тут ще нема. Ну, рамки порожні, ну так. Так, як я думав, коротше, так і є.
Так, розплод, коротше, тут вже є на ці рамки. Так, розплод є. Маточки ще не видно. О, матка є. О, матка. Маточка здо. Матка файна. І от і там дехто теж. Якщо я би не прийшов і тоді не дав би, то виходить, ну, місяць вже десь пройшов, ліпьошку меду, це що вони з'їли, то тут вже би нікого не було. Тут зараз би прийшлося би сім'ю вже відгрібати з дна. Видно, молода бджола лише вийшла. Видно, у них розплод. Ну, в принципі, тут розплод по-любому трошки мав бути, навіть зимою. Бо сім'я, коли в сім'ї йде нехватка кормів, вона, виходить, постійно сім'я активна. І за що цього піднімається температура і матка засіває. Так що так, о, тут нічого нема на цих рамках. Так, це зараз. Зараз їх зберемо біля стіни. Ось тако. Так. Другий раз, коли прийдемо, я візьму лопатку і ці рамочки переставлю туди і почистю тут дно нормально. Бо я думаю, що тут дно ще навіть не чистили. Але хоча наскільки довгі рамки, десь ціла рука залізає у вулик. То ще який язик ще відстроїли внизу, коротше. Так, от, на ці рамочки трохи є меду. Я їм. О, рамочка трошки медова, я їм її поставлю. Получається, тут 4 рамочки. Більше тут не, ну, більше ця сім'я не потягне. Це я витрясаю. Так. Так, це витрясаємо. Це забираємо.
Ну, опять же, ну, в цих вуликах заставних не було. Тут нема заставних. Ні з цієї сторони нема. Ні тут нема. Тому тут, в принципі, рамка робить як заставна роботу свою. Ось така. Це буде як заставна рамка, трошки медова. Так, все, це так лишається. Все забираємо. Так. Медок. Так, проб'ю пару таких дирочок. Ну, вони, в принципі, цей медок вони зразу його заберуть. І на рамки складуть. Тут даже нема що. Ось така. Вони його зразу виберуть, зразу складуть на рамки. Так, це добре. Тепер ці рамочки закидаємо сюди назад. Зараз вже буде погода. І бджоли вже почнуть ходити за заставну, і оцей мед, ось тут трошки є, вони його почнуть звідси переносити. Так, ці дві рамки порожні я ставлю тут. Ну, або вулик цей дуже високо сидить. Якщо його низько ставити може, то в принципі, якщо би так рамку піднімав, ну все одно рамку, якщо так навіть піднімати, то її тяжко. Так, в принципі, так якось. Ну, опять же, це на любителя ці вулики. В інтернеті багато є пасік, які роблять на українські рамки. Якщо виходить, якщо, допустимо, так як я, йду на 300 рамки, плюс 145. І тепер, щоб їх, допустимо, хотів би такі вулики зробити, то, ну, то це тяжко буде. Бо привик вже на такі рамочки, а що тянеш таку довгу рамочку. Ну, для мене це трошки тяжко. Так, тепер вже зразу ставимо потолочини. Заставляємо потолочини. Ось тако. Так, ставимо. Так. Ось так, ставлю три потолочини. І добре накриваємо їх. Накриваємо їх тако, туди.
Накриваємо їх добре, щоб не замерзли. Так, це теж так. І все, можна сказати, зима, пчелина сім'я, коротше, яка не була взагалі толком загодована, перезимувала зиму на одній рамці даданівські медові і на ліпьошки. Вона перезимувала. Ну так, можна сказати, що зимовка у них була, можна сказати, не така, ну, не суперова, можна так сказати. Бо я, ну, там багато подмору точно всипалося, бо сім'я все одно, навіть ти ставиш ліпьошку, навіть ту рамку з медом, вона, виходить, вона як трошки постійно як підголодовує. Аби як то якісь бджоли, ну, молоді бджоли більш-менш добре мають їсти, а вже мають такі старі бджоли мало, і за що того вони швидше відходять. Вони як не доїдають, можна сказати, що все одно багато бджоли відходить, якщо б, ну, що таке, так ліпше не зимувати. Так. 300 рамочку я заберу від них. Так. Ну і все, в принципі. Все, що тут, в принципі, тут все, що хотів показати. Так. І покажу одну сім'ю, виходить, ну, я дві показую постійно. Ну, цю першу, що. Стань, Діма, будь ласка. Щоб ту кришу не закрила, да. Так, і покажу ще ту сім'ю, яку я, ну, виходить, на цій пасіки було дві проблемні сім'ї. І ці дві сім'ї, які я хотів об'єднати, але, коротше, потім вже передумав і їх не об'єдняв. Вони вже... Ну, ту я підгодовував, а цю я навіть не підгодовував, можна сказати так, що ця сім'я. Ну і кому буде цікаво, можете підписатися на канал. І я буду, ну, час від часу буду приходити сюди і буду знімати, ну, відео за ці бджоли, як вони будуть далі розвиватися, без заставних, можна сказати. Отак.
Зараз трохи часу нема, ну, пізніше трошки, можливо, десь через неділю. Я думаю, що ми сюди прийдемо опять і продивимося усю пасіку. Десь лишні рамки позабираємо. Продивимося, де, чи матки є у всіх сім'ях. І, в принципі, це все я буду показувати, якщо комусь цікаво. Ну, якщо видно, бджола, ну, це можна сказати, тут бджола така, це наша місна, вона, ну, така чорна бджола йде, вона нема відтінків там якось рижуватих. Так, розплоду тут ще не видно, но зато вітер добрячий. Так. Треба стамеску взяти. Рамочки так. Так, розплод є. Маточка є. Подмор, якщо можеш показати, Тіма, там нема. Ну, якщо порівняти ці дві сім'ї, то ця сім'я зимувала, можна сказати, що корма є. Та сім'я зимувала, що кормів мало, і виходить, трошки зимовка в неї була, ну, більше подмору, можна сказати так. Що з осені вони були по силі однакові, ці дві сім'ї. То я хотів їх об'єднати. Ну, людина, виходить, Ну, скільки пасічнику би не було, допустим, який там стаж років, бджолу вивчити, ну, на 100%, навіть в книжках то, що пише, там багато, бджолу ще ніхто не вивчив. Всі, як всі мають бути гніздо, заставна, все вжато. А ці сім'ї, якщо може подивитися мої старі відео, хто ще не видів, вони без заставних і тако, як є, розвиваються, коротше, і потім тут ще пів лежака сотів таких натягують, що тому у бджільництві треба постійно шукати якийсь свій підхід, щоб якось було, ну, якось так, щоб було ліпше для бджолів, щоб, ну, менше бігати коло них, а щоб я замітив, що оці сім'ї, що без заставних, отут зараз вони є, то вони, що вони навіть місна бджола, що вони не так швидко заходять в ройку, за що того, що виходить, що в них ти не вжимаєш гніздо, гніздо не вжате у рамках. І воно виходить, коротше, що ці сім'ї розвиваються далі, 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 і вони, ну, можна сказати, що дуже тягнуть дуже далеко, далеко без ройки. І за що цього, ну, є свої плюси, але є ж і мінуси. Є мінуси, що да, там може нема заставних, гніздо не компактне, якщо сильні би морози були, то може часом простити розплод на крайніх рамках. І це вже починаються проблеми. Так що може треба шукати свою середину для, ну, як легше в вашому регіоні, як і підбиратися під свою, ну, і так само бджоли, так можна сказати, вони вже якось, навіть ці матки, що вони постійно, виходить, рої вилітають, матки виходять свіщові, і вони вже якось як привикають до цих условій, що їм не так легко, виходить, зараз стартувати. Гнізда вулики широкі, гнізда просторні, але вони все одно стартують, все файно, добре обробляються пчоли, вони все файно йде. А ти бігаєш коло сім'ї, як там, я був відео то знімав, там сім'я на трьох рамочках, а написали, коротше, що ту сім'ю взагалі треба об'єднати. Що, типа, да, ну, з одної сторони правильно, якщо щоб проблем не було, такі сім'ї треба об'єднати, але це не означає, що та сім'я, допустимо, з неї нічого не буде. З неї може бути ще й така сім'я, що вона ще може дати матки сильніше фору. Коротше, на цьому буду прощатися. Комусь цікаво, лайк, підписка.
І думаю, що чуть пізніше, десь через неділі-дві, я ще будемо тут і ще покажу далі ці сім'ї, там, що вони обльотуються, покажу ці всі сім'ї, як вони перезимували. Це слабенькі сім'ї, я повторюю, там є сильніші. Ну там є одна сім'я в тому синьому вулику, я вже казав, що пішла, коротше, клуб там чуть не на 10 рамках сидів. Цікаво, як вони будуть розвиватися. Ну все, всім пока.